Можна, можна. Будь ласка. Ні, відео і фотофіксація буде, ви покажете мені своє службове посвідчення, я його сфоткаю. Це ж е, стаття 9 закону України про, захід, про захист персональних даних. Я вона вам не... не забороняє, вона дозволяє службове посвідчення зимати. фотографувати. А чого ви боїтесь? Я не боюся. Ну, то чому? В чому проблема? Документи я не дам фотографувати вам. Е, службове посвідчення це не є персональне, це не є паспорт, ідентифікаційний код, на який можна якийсь кредит можна зробити. Читати, писати, знімати Я вам не дам. Я перепишу. Я перепишу. Що значить перепишу? Е, Що значить перепишу? Фікса мені треба зафіксувати, з ким в голов... я розмовляю. Голові. Ні, голові? ну в мене пам'яті такої нема. Я перепишу повністю ваші дані і е, ну, перевірю вас також по базі, по базі даних. Чи ви подавали свою заявку на гвардію наступу? Може, ви якийсь? хилянці якісь? Може, ви не подавали заявку в гвардію наступу? Сховалися за погонами, так? А я хочу перевірити вас по базі гвардії наступу. Чи подавала людина заявку в гвардію наступу? У мене є анкета, ми зараз її заповнимо. Що ви боїтеся? Ну, давайте. У мене є анкета, гвардію наступу. Виписано. Щас, ну все. Ну, це в мене переписано тут. Так, це не це, це чистий блок. Ось у нас є дані. Ой, трошки. Нічого, нічого. У нас є дані. Це документ? Ні, це не документ. Я перепишу. Це виписано анкета на гвардію наступу. Тут є... Щас, щас, щас. Тут є анкетні питання. І я перепишу ваші дані, так сказати, на волонтерських засадах. Ми заповнимо її. Є ні. Я не волонтер. Ну, от в даному випадку, якби є волонтерське таке бажання. От, будь ласка, до якої бригади хочете долучитися? Ваше прізвище, ім'я по батькові, громадянство, вік, сімейний стан. Ми заповнимо з вами 17 стаття, частина 4 Конституції України. Конституцію України признаєте? Я все признаю. 17 ви признаю. стаття, частина 4. Що ви, ви підвищаєте голос? Я не підвищаю. Другий. 17 стаття, 4 Конституції України. Що говорить? Збройні формування та Збройні сили України не мають права обмежувати права і свободи громадян України. Ми не обмежуємо, Ми заблюдаємо з боку закону. Кого закону. Що ви повинні робити з собою? Які документи? Згідно з якого закону? Ми Читаємо. Ви ж, у вас пам'ять хороша. Хороша, в мене пам'ять. Добре. Закону, який порушує 22 статтю Конституції України. Прекрасно. Будьте поясняти суди. Що е, без питань подавайте на суд? Ні, спочатку придивіть. Ні, я не буду цього придивляти. Якщо мене затримують, то протокол затримання зачитати мені права. От, адмін адмін за на три години цей предоставити мені, мені державного адвоката пам'ятку про права мої затримання. Адмін на три на години можу повідомити також ще свого персонального адвоката і можу повідомити Добре. близьких. Добре, будь ласка, це ваше право. Ну, я вільний? Ні, ні, не мене затримуєте. До де не є ваша військова а ви, у вас нема повноважень мене затримати. Мене може затримати поліцейський е, з дотримання всіх вимог. подальшому на цей протокол я буду звертатися до свого адвоката, буду консультуватися, якщо що, на нього відповідно буде. Е, чому ви його знімаєте? А чому не можна знімати поліцейського ви Документи, що? Документи, які посвідчують особу, є. Звісно, є. є. Е, на закону вимогу. Згідно з чого? Стаття 18 3. 18 пункт .3. 3, бо закону України про Так. Це стаття, яка стосується вас особисто. Вас не знаєте? Так, я прекрасно знаю. Я вам приділяю, змінився. Ні, при чому тут? Я можу не знімати. Давайте я зачитаю. Будь ласка. Хабаза Юрій Олександрович, поліцейський офіцер громади, ВПН номер 2 Вінницького Руб. Можна друге, це сказано, що посвідчення. Власнику посвідчення. Посвідчення. Свої ролики надивилися. Там, да. там де немає посвідчення слова. Да. Бачите, тут написано? посвідчення. Проходить? Проходить. Проходить. Ви пред'явили, так. Проходить. А я згідно з чого вам маю приявляти якісь документи? В Україні ведемо е, мобілізацію. Так. Всі особи, зобов'язані носити військовоблікову документації. Згідно з якого конкретно закону, якої конкретно статті. 160-та постанова Кабінету міністрів України. Ознайомте мене повністю. Я знай... На сайті Верховної Ради можете провести. Ну, я зараз не маю технічної можливості, ознайомлюся. Ну, я або знімаю відео, або шукаю постанову. По-перше, постанова це не є в нас Конституція і не є закон. Вони нижче по е статусу. Е є і е відповідно. Закон, я маю право ознайомитись повністю з тими документами, які мене якось обмежують у правах і свободах. Тобто, що? да. То, що, щоб ми вам всі закони? Ну, принаймні і... ті, які ви ви ж їхали сюди на такі, так сказати, рейд. Да? Грубо ви їхали? рейд. Ну так, да, рейд, виловлювали людей цей могілізацію проводити. Кого Могилізацію, ти ну, сказав? Ну не да, не так, да, абсолютно вірно. Себе мобілізацію мобілізацію можна не знати. Ні, могилізацію, я правильно. Да? Ну да. НКВД та СП. НКВД? Ну да, а що Ти себе чуєш? Я себе прекрасно чую. Я себе, чую, то, що я ти себе прекрасно чую. Ти заражаєш що якусь анкету заповняти. Якої тобі й нема по факту. Угу. Надивішся, бо знати чов. Я дивлюсь, да. Ти не говориш про мобілізацію? Да. Хочу. Я себе Хочу. прекрасно чую. Я тільки блядь, що ти мені говориш, щоб я прийшов зараз сюди, сказав, підвинити всі військовооблікові, і ти мені говориш про мобілізацію? Так, да, я говорю про ти, мобілізацію. Зараз там, які хлопці, зараз там, там не могилізація, виходить. А що в нас має бути примусова мобілізація? Примусова, я при це ти просто понормально прив'язує. А в чому різниця вікові. тоді з Лугандонією, Денерією і Україною? Тоді, якщо в нас примусова мобілізація йде. Може вона має бути добровільна? Якась мають бути стимули, а не людей заставляють